Добрий день, показую, як включається наша зарядна станція Bluetti для котла. Газовий котел підключаємо у верхній вихід з вилками, бачите? Підключили. Обов'язково має бути включена клавіша з живленням і клавіша АЦ. Ми бачимо, що вживається зараз 0,184 Вата. Йде зараз нагрів води в котлі. Для опалення це двоконтурний котел. Бачимо, що залишилось 97% заряду батареї, приблизно це на 4,2 години вистачить. Ну, от зараз якраз має через годину включитись світло, і потім не буде, потім буде 4 години і не буде знову світла за розкладом 2 години. Коли з'явиться світло, воно буде заряджатися. Котел Вісман, бачимо, 60 градусів нагрілась вода. Тільки я включила в розетку зарядну станцію, натисла живлення на котлі, режим вибрала для гарячої води і для опалення, як ви бачите, трійку. От він нагрівся до 60 градусів котел. Зараз охолоджується, як бачите, як швидко охолоджується на вулиці мороз. Зараз поки що 4 градуси, обіцяють 8 вечора морозу. Ну, швидко охолоджується вода, звичайно. Подивимось, що у нас тут зараз. В стані спокою воно вживає 69 Вт. Так, тепер з'явилось світло, зарядна станція зарядилася 100%. Газовий котел у стані спокою вживає 66 Вт. Зараз цікаво буде подивитися, скільки він вживає при заповненні батареї, при працюючому нагріві газового котла. Працює газовий котел, включене світло. Батарея показує, що вживається 177 Вт. Як бачите, коли є світло, коли повністю заряджена батарея, цього вистачить на 78,5 годин. Котел ми успішно підключили до зарядної батареї. Дякую за увагу всім.